Йоу, всім привіт! Сьогодні я купив дуже дорогий набір монет. Він трохи залапаний, купив тому недорого. Дивіться. Перша монета. Монета номер два. Монета номер три. Монета номер чотири. Монета номер п'ять. Так само є сертифікат. Ось таке монета. Хочу вам зараз показати фото іменно моєї особистої колекції. Ось так. Е, в мене велика колекція. Хочу вас запитати, е, як можна, який добрий альбом можна замовити задля того з цими, з кліпсами для, ну, от альбом з кліпсами. І, ну, от таке в мене питання. Де можна замовити гарний альбом з бюджетом, ну, давайте візьмемо п'ятсот гривень. Пишіть в коментарях. Дякую всім за перегляд. Bye! Bye! Зараз вийде через п'ятнадцять буквально хвилин нове відео, де я покажу нову монету два один А В, яка в мене лежить у колекції. Всім пока!